Запитання номер дев'ятнадцять блоку тринадцять. Суд касаційної інстанції. Тут ще є багато пунктів, з ними ви можете ознайомитися в описі під відео. Я почну читати. Отже, судом касаційної інстанції в адміністративних справах є Верховний суд. Учасники справи, а також особи, які не брали участі у справі, якщо суд вирішив питання про їх права, свободи, інтереси та або обов'язки, мають право оскаржити в касаційному порядку рішення суду першої інстанції після апеляційного перегляду справи, а також постанову суду апеляційної інстанції повністю або частково у випадках, визначених КАС. Підставами касаційного оскарження є неправильне застосування судом норм матеріального права чи порушення норм процесуального права. Касаційна скарга на судове рішення подається протягом тридцяти днів з дня його проголошення. У разі, якщо в судовому засіданні було оголошено лише вступну та резолютивну частину, судові рішення або розгляду справи вирішення питання без повідомлення виклику учасників справи, зазначений строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Касаційна скарга подається у письмовій формі. Касаційна скарга залишається без руху, також у випадку, якщо вона подана після закінчення строків. Суд касаційної інстанції відмовляє у відкритті касаційного провадження в справі, якщо касаційну скаргу подано на судове рішення, що не підлягає касаційному оскарженню. Є ухвала про закриття провадження у зв'язку з відмовою від раніше поданої касаційної скарги цієї самої особи на це саме судове рішення. Є постанова про залишення касаційної скарги цієї самої особи без задоволення або ухвала про відмову у відкритті касаційного провадження. Скаржником у строк, визначений судом, не подано заяву про поновлення строку на касаційне оскарження або наведені підстави для поновлення строку касаційного оскарження визнані судом неповажними. І остання причина – це суд дійшов висновку, що касаційна скарга є необґрунтованою. Верховний суд уже викладав у своїй постанові висновок щодо питання застосування норм права у подібних правовідносинах, порушених в касаційній скарзі на судове рішення, зазначене частиною першою статті триста двадцять вісім КАС. І суд апеляційної інстанції переглянув судове рішення відповідно до такого висновку, крім випадку наявності постанови Верховного Суду про відступлення від такого висновку або коли Верховний Суд вважатиме за необхідне відступити від висновку щодо застосування норм права у подібних правовідносинах. За відсутності підстав для залишення касаційної скарги без руху, повернення касаційної скарги чи відмови у відкритті провадження суд касаційної інстанції постановляє ухвалу про відкриття касаційного провадження у справі. Учасники справи мають право подати до суду касаційної інстанції відзив на касаційну скаргу в письмовій формі протягом строку, встановленого судом касаційної інстанції в ухвалі про відкриття касаційного провадження. Суд касаційної інстанції закриває криміналь... е, перепрошую, закриває касаційне провадження, якщо після відкриття касаційного провадження особа, яка подала таку скаргу, заявила клопотання про відмову від скарги за винятком випадків, коли є заперечення інших осіб, які приєдналися до касаційної скарги. Після відкриття касаційного провадження виявилося, що касаційну скаргу не підписано або особою, подано особою, яка не має адміністративної процесуальної дієздатності, або підписано особою, яка не мала права її підписувати. Після відкриття касаційного провадження за касаційною скаргою, поданою особою з підстав вирішення судом першої чи апеляційної інстанції питання про її права, свободи, інтереси та або обов'язки. Встановлено, що судовим рішенням питання про права, свободи, інтереси та обов'язки такої особи не вирішувалося. Після відкриття касаційного провадження виявилося, що Верховний Суд у своїй постанові вже викладав висновок щодо питання застосування норм права у подібних правовідносинах, порушеного в касаційній скарзі, або відступив від свого висновку щодо застосування норм права, наявності, наявність якого стала підставою для відкриття касаційного провадження, і суд апеляційної інстанції переглянув судове рішення відповідно до такого висновку, крім випадку, коли Верховний Суд вважає за необхідне відступити від такого висновку. Про закриття касаційного провадження суд касаційної інстанції постановляє ухвалу. Суддя-доповідач в порядку підготовки справи до касаційного розгляду з'ясовує склад учасників справи, вирішує письмово заявлені клопотання учасників справи, вирішує питання про можливість попереднього розгляду справи або письмового провадження за наявними у справі матеріалами у суді касаційної інстанції. Вирішує питання про зупинення виконання судових рішень, які оскаржуються, а також вирішує інші питання, необхідні для касаційного розгляду справи. Усі рішення, ухвалені суддею-доповідачем під час підготовки до касаційного розгляду, викладаються також у формі ухвали. Після проведення підготовчих дій суддя-доповідач призначає справу до касаційного розгляду у судовому засіданні чи у порядку письмового провадження за наявними у справі матеріалами. Попередній розгляд справи може бути проведений протягом п'яти днів після складення доповіді суддею-доповідачем без повідомлення учасників справи. У попередньому судовому засіданні суддя-доповідач доповідає колегії суддів про обставини, необхідні для ухвалення судового рішення судом касаційної інстанції. Суд касаційної інстанції залишає касаційну скаргу без задоволення, а рішення без змін, якщо відсутні підстави для скасування судового рішення. Суд касаційної інстанції скасовує судове рішення за наявності підстав, які тягнуть за собою обов'язкове скасування судового рішення. У суді касаційної інстанції скарга розглядається за правилами розгляду судом першої інстанції в порядку спрощеного провадження. Суд касаційної інстанції може розглянути справу в порядку письмового провадження за наявними у справі матеріалами у разі: перше. Відсутності клопотань від всіх учасників справи про розгляд справи за їх участю. Друге. Неприбуття жодного з учасників справи у судове засідання, хоча вони були належним чином повідомлені про дату, час, місце судового засідання. Третє. Перегляд судових ухвал, перегляду ухвал суддів першої інстанції та апеляційної інстанції. І четверте. Перегляд рішень суду першої інстанції та постанов апеляційної інстанції в справах, розглянутих за правилами спрощеного позовного провадження. Так. Суд касаційної інстанції за наслідками розгляду касаційної скарги має право залишити судове рішення судів першої та або апеляційної інстанції без змін, а скаргу без задоволення. Або скасувати судове рішення судів першої та або апеляційної інстанції повністю або частково і передати справу повністю або частково на новий розгляд, зокрема за встановленою підсудністю або для продовження розгляду.
Або ж скасувати судове рішення першої та або апеляційної інстанції повністю або частково і ухвалити нове рішення у відповідній частині або змінити рішення, не передаючи справу на новий розгляд. Або скасувати постанову суду апеляційної інстанції повністю або частково і залишити в силі рішення суду першої інстанції у відповідній частині. Або е, суд касаційний може скасувати судові рішення суду першої та або апеляційної інстанції повністю або частково і закрити провадження в справі чи залишити позов без розгляду у відповідній частині. У визначених КАС випадках визнати нечинним судові рішення першої та або апеляційної інстанції повністю або частково і закрити провадження в справі у відповідній частині. У визначених КАС випадках скасувати свою постанову повністю або частково.